Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці – всі одна родина», який успішно крокує територіальними громадами країни, завітав до Черкас. В Будинку культури імені Івана Кулика відбулося цікаве дійство за участі організаторів і учасників внутрішньо переміщених осіб, які мешкають в обласному центрі.
З початком війни Черкаси стали до певної міри хабом, куди прибували тисячі переселенців. Частина з них їхала далі, але в обласному центрі сьогодні мешкає понад 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Звісно, завдання і влади, і громади полягає в тому, щоб максимально посприяти їх соціалізації, адаптації до нових умов. І проект «Ми українці – всі одна родина» безумовно виконує цю задачу.
Та функція і місія, яку організатори і співорганізатори, саме партнери проекту, заклали саме об'єднання, об'єднання українців, об'єднання нації, об'єднання всіх творчих родин. Наше місто, як завжди, виступає також одним із пріоритетних, береться одним із пріоритетних напрямків. І цей проект, він не просто об'єднує, він дає сили, він дає, заохочує до подальшого змістовного культурного життя в місті, і він допомагає людям адаптуватись в нашому місті.
Родина Золотухіних Шамлі приїхала з Маріуполя. У 2022 році пішки виходили з міста майже 20 кілометрів. На фото професійної фотографині Ольги Золотухіної Шамлі рідне місто, яке залишилось в пам'яті і на світлинах.
Через творчість ми зараз висловлюємо свій біль про все втрачене, а з іншого боку, творчість – це змога показати, наприклад, те саме моє рідне місто, його краєвиди і черкасцям, і українцям, і всім. Ну, в плані дітей вони зростають вже тут, вже в Черкасах, і у них світогляд розширюється, і це, звісно, впливає на їхні творчі, на їхню творчість в позитивному сенсі цього слова.
Донька пані Олі Міржана малює, займається спортом і теж радіє, що нині мешкає у Черкасах.
Мені більше подобається малювати персонажів якісь з ігор. Я малюю вже 4 роки. Перші 2 роки я вчилася малювати в Маріуполі, ну, із-за війни прекратила, приїхала в Черкаси, потім почала вчитися тут, але із-за того, що було далеко, далеко їхати, тоді я прекратила сюди ходити. І 2 роки я сама вчилася малювати.
Марія Галушко з донькою Світланою на заході удвох. Їх тато воює. Вони вже двічі переселенці. Перший раз довелося покинути рідну домівку у 2014-му, а вже в 2022-му виїжджали з Сєвєродонецька. Про цю щемливу історію теж дізналися відвідувачі заходу.
Не лише хлібом єдиним, да, ми живемо на цьому світі, це дуже така дійсно моральна, емоційна підтримка. Вона дає змогу ну, Доторкнутися до чогось такого, ну, вічного, да, от до мистецтва. Тому і так я дуже залюбки відгукнулася ось, ну, на запрошення. Вважаю це гідним наслідування, такий досвід.
Знайти треба людину, яка б вам справді допомогла, і обов'язково не опускати руки. Воно все одно дасть плоди. Навіть, ну, не вийде з першого разу якось десь адаптуватися, все одно колись, колись та й вийде.
У кожної родини своя історія, кожна рятується своїми методами, але, безумовно, подібні проекти дозволяють притамувати свій біль, поділитися ним з іншими, відчути справжнє єднання.
Направлений він, перш за все, на те, щоб підтримати людей, що змушені через страшну війну, через страшну біду покинути свої домівки і приїхати на нові місця, підтримати переселенців. А ще цей проєкт – це той момент, коли ми бачимо єднання нашого українського народу. Тому що зараз немає чужої біди. Ми всі одна єдина велика родина.
Директорка івент-агенції «Садиба Мюзік», яка і є основним організатором проекту, Ірина Коваленко, впевнена, що своєї мети проект досягає.
Мета проєкту дати цим людям відчути якийсь позитив, якусь підтримку. А тут виявляється, що вони один одного підтримують, що вони можуть художніми номерами показати свою силу, стійкість, впевненість в тому, що ми вистоїмо, що ми переможемо. І якраз тут дуже гарний склад родин. Я дякую за підтримку місцевій владі міста Черкаси. Це дуже важливо, тому що нас всі підтримали. Я дякую нашим партнерам Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Я дякую автору нашої ідеї Віталію Миколайовичу Рябчуну, який взагалі придумав і створив цей проєкт, тому що надзвичайно важливо розуміти, що ми не дарма просто їздимо по містах, ми несемо людям якусь впевненість, якусь віру, ми об'єднуємо людей.
Надійним партнером проекту став національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». За час реалізації проекту, поділилась його представниця Марина Русак, з'явилися і інші плани щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, які вже вдалося реалізувати.
Це взагалі страшно втратити все і віднайти спочатку себе психоемоційно, а потім. Але є ще інша сторона, тобто всі намагаються допомагати якимось чином матеріально, там помешкання, ще щось, ще щось, ще щось. Але ми забуваємося, що в нас насправді дуже депресивний психоемоційний стан, і в дуже багатьох він прихований. І от саме цей проєкт, на нашу думку, і на ті відгуки, які ми отримали, він дає можливість людям от Дістати ці емоції і подарувати позитивні емоції глядачу, громадам, і так само отримати від громад цей відклик і повне прийняття. Розробили програму для внутрішньопереміщених осіб, тому що, ну, зрозуміло, що людина приїжджає і не у всіх є нові сучасні телевізори, а всі мають право і хочуть мати доступ до якісного телебачення, щоб було безліч каналів, якісний контент. І тому ми вирішили всім родинам ВПО давати, ну, той, хто хоче дивитися і стати абонентом Світ ТВ, ми даємо безкоштовне користування приставку Android, яка перетворить будь-який старий телевізор на сучасний смарт.
На завершення заходу кожна родина-учасниця, окрім позитивних емоцій, отримала подарунки від організаторів, як музичні, так і корисні в господарстві. Ми разом, ми українці, всі одна родина. Проект це засвідчив.